Перше завдання письменницького ретриту – змалюйте кімнату, в якій ми знаходимось. Хтось пише про стоси книжок, друкарську машинку Андервуд, величезний сірий диван з кольоровими подушками, сучасні картини на стінах, пташину клітку, що ув'язнила символічний папірець з написом «Страхи». В нас 10 хвилин, і єдине, про що можу думати я, це теракотова підлога. Зелена галявина у французьких вікнах до підлоги, підлога розкреслена, як зошит у клітинку. Мені подобається писати в такому. Тож моя нотатка: я ходжу по плитках-клітинках, як персонаж із записника. Мулен де Комб. Я вирушила у село на півдні Франції, щоб побути в дитинстві. Не з ляльками та примхами, а камінчиками в річці, кониками-стрибунцями та брудними п'ятами, варенням на підборідді. Подружитися з кішкою або собакою, запросити потай поспати поруч, поки я буду читати вголос та гладити вуха. Обожнюю шовкові вуха. Я вирушила в безпечне місце, де в мене ще немає школи. Зараз же літо. Немає розкладу, немає чоловіка, дитини, немає роботи та вигорання, немає війни, еміграції, самотнього батьківства, труднощів перекладу, немає відрізаних родичів, нервових зривів та терапій. Є я, ігри та перші тексти. Перші дні на млині я, здається, нічого не відчувала. Це на контрасті з тим, коли відчуваєш на межі занадто довго. Я приїхала на південь Франції, про яку давно мріяла, щоб старий млин змолов мене стару, щоб я вийшла борошном, порошинками, могла змішатися з водою, бути пластичною, стати хлібом, простим і теплим, хрустким окраєчком у дитячому ротику, скибочку, яку передають через стіл по-простому, рукою, м'якинцем, який можна макати в домашню підливу, буханцем на всіх у військовому підвалі та буханцем, який не їдять, а вдихають на чужині. Сьогодні вночі до нас в кімнату на другому поверсі застрибнув величезний коник. Обстрибавши всі кути, вмостився біля ніжки стільця. Зелене тільце стрілкою вказувало на письменницький стіл і мій комп'ютер. Ти збираєшся писати? Я це почула. Ось він, мій цвіркун з Пінокіо. Прийшов журити, показувати, що бажання справджуються. Я розбудила Інну, письменницю зі срібними кучерями, бірюзовими окулярами та львівським серцем. Ми посадили коника в плетений кошик для зім'ятих чернеток і дбайливо випустили на вулицю. Погасили світло. Посміялися. Інна знову заснула, а я в тиші французького села почула, як його чіпкі лапки деруться по кам'яній стіні. Щілина відкритого вікна була тонесенькою, але він знову проліз, стрибнув на самісіньку ковдру до мого носа. І я злякалася вдруге. Невже Всесвіт настільки наполегливий?
Іна, прошепотіла я, не рухаючись. Він знову тут. І ми знову перенесли його в кошик у чернеток. І цього разу зачинили вікно, бо я вже почула. Всесвіт. Вранці я прямо в піжамі вийшла у двір. Я йшла в гумових капцях, але мої п'яти все одно стали брудними. А з іншого боку будинку під ногами камінчики. У ставку жабеня, що не квакоче, а пікає, як датчик безпеки. На сніданок я їла чорничне варення, схоже на карпатське. Моє підборіддя залишилось чистим, а ось зуби посиніли. А потім через французьке вікно в підлогу, підлогу в мої клітинки, де я персонаж, перейшли дві пари шубкових вух. Лабрадор ліз обійматися, а пастух вівчарка грати. А потім я читала. І ми плакали. І змішались з водою. Ти бачила? Бачила? Старий млин заобертався. Це через тебе. Ти написала, і він почув. Шестерня млина зветься луною, а половинка – півмісяцем. Під флюгером, що на даху, в русі від світла до темряви, з півтіні в світло. Я лежу у кімнаті для практик, на солом'яному килимі, на впорядкованих ткацьких вузликах. Ці вузлики, як молекули в лініях каменю, що зростає, і мене, як камінь, нагріває сонце з вікна і охолоджує серпневий вітер. Підглядаю, як у тиші на своїх килимках під теплими ковдрами лежать та спокійно дихають інші жінки, лялечки шовкопрядів, що прядуть тексти. У порядку? Підловлює мене очима шаман. Я киваю, кажу так, але він знає. І я знаю, що мій порядок порушений. Я тріскаюсь, мої думки кришаться. Дивлюся у стелю зі старого дерева, намацую пальцями вузлики. Видихаю та наважуюся закрити зовнішній світ. Під перуанські пісні з грудей у темряву закритих повік піднімається куля. Чорна, нежива. Ні, стривай. В борошневому тумані переливається базальтова чорна луна. Хапаюся за вузлики міцніше, раптом це планета смерті, як у фільмі «П'ятий елемент». Внутрішнім голосом я питаю цю кулю, як ту планету. Познач свої наміри. Переливається та мовчить. Я повторюю. Познач свої наміри. Навіщо ти виникла, куля? Переливається та мовчить. Ти злість? Чекаю на реакцію в тілі. Образа, сором, провина. Ти страх? Реакції у тілі нема.
Що ти? Переливається через край, базальтове світло, як вода на зубчатому колесі. Я біль. Імпровізована моновистава. Книга про слимаків. Коли ми з Катькою її замислювали, ми і ржали, практично істерично. Або ж вільно. Ми не думали, що це серйозно, ми просто і ржали. Всі дивилися на нас і думали, от дивачки. А може, взагалі нічого не думали, а хотіли поржати разом із нами, тож самі трохи посміхалися. Це могло бентежити. Але Катя психолог, а інша Катя, літературний майстер, сказала, що письменникам можна бути ексцентричними і навіть дивними. Слимаки. Я не те, щоб люблю їх. Мені подобаються їхні очки на паличках. І все ж таки подобається, коли слимаки вдягнені. Все ж таки слимак без мушлі, без дому – це вже зовсім. Що він собі думає? Йому навіть сховатися нема де. Це якось не по-слимаковому. А ще про першого того слимака, якого ми зустріли, рудого такого, кажу: Катя, дивись, у нього дірка в голові. А потім ми стали зустрічати таких більше і більше, і виявилося, що у них у всіх збоку дірка у голові. Хтось з нашого письменницького гурту сказав, що це для того, щоб дихати. А я подумала, що у кожного слимака своя дірка в голові. І дірка в голові є, а дому нема. І я подумала, чому саме у цих рудих слимаків, цих французьких, цих лімузинських, точніше лімузенських, це після оповідання Іни, в неї там були лімузенські корови. Такі вони, знаєте, як закат, як карамель. А це будуть лімузинські слимаки. Чому всі ці лімузини не мають даху? Чому вони настільки беззахисні та повзають собі там десь? Я не кажу, що домівка, дім взагалі неможливо зруйнувати, що мушля настільки щільна, що захистить вас від людської ноги, коли хтось захоче розчавити, спеціально чи ні, чи велосипеда, чи шин машини, яка вкатає тебе у асфальт і не помітить. Але в цих домівки немає, а дірка у голові є. Ми всі тут на ретриті виявилися не то щоб слимаками, не в тому сенсі, що ми слизькі, але ми виявилися беззахисними, і кожен без будиночка, але зі своєю діркою в голові. І через неї ми всі один одному почали щось розповідати та плакати. Іноді плакати настільки, що тремтять руки. Якщо чесно, я не очікувала, що я приїду і ридатиму весь час, і що інші люди будуть ридати.
І я думаю, може, слимаки, коли повзуть, це їхні сльози? Вони плачуть, що в них немає домівки, дому нема, а дірка у голові є. Чому вони не дихають через легені? Чому вони дихають через цю дірку, через яку витікають емоції, тече все, тече час, тече повітря? Пам'ятаєте, як у фільмі «Чужий», коли головна героїня Сігурні Вівер кинула щось там, теж якийсь слиз, не пам'ятаю, я не дуже люблю жахи, бо потім вони ходять поруч. Тож там щось кинули в то вікно, і воно тріснуло. Там утворилася крихітна дірочка, і ось через неї цього чужого просто висмактало. Космос випив його, як через соломинку. І ось я думаю, що через цю соломинку життя випиває слимака. Через його думки, через його повітря, яке мало б наповнювати, а воно ніби тече назовні. Ви скажете: Лер, що за маячня? І Олег знову скаже: що ти куриш? І я знову скажу, що покинула років 10 тому, що я, може, й трошки божевільна, але скоріш як чеширський кіт, аніж синя гусінь з люлькою. Коли я вночі йшла з басейну темним садом, мені було страшно. Не тому, що з кущів вискочить чужий, хоча така ймовірність була. Ми ж письменники, наші фантазії живі та ходять поруч. Я йшла і боялася, що наступлю на слимака, який повзе собі там кудись, вмиваючись сльозьми. А потім я подумала, може, він щасливий? Головне не дивитись у бік паркану з дохлими бобрами чи видрами, чи хто ці мертві, а просто повзти собі. І, може, колись знайти домівку, щоб сховати свою дірку в голові. Ми сидимо у колі, кожен обрав свій предмет. Хтось брошку-талісман лабрадорит, хтось золоту корону, хтось бісерний етнічний пояс та пов'язав на голову, як африканський тотемний знак. У сундуку я схопила її одразу. Чорна бархатна сумочка з розсипаним різнокольоровим камінням, золотими листочками та мушлями. А тепер опишіть свій предмет. В словнику особистих слів в мене є сумнолист. Це той, що готовий відірватись, сохнутись, бо вже серпень та скоро осінь. Мушлі, <laughs> як мушлі Сантьяго, про які на ретриті говорили постійно. Та мушлі хоч і не схожі, але все ж таки мушлі слимака. Каміння, як різнокольорові фарби. І все це не плоске, якщо поводити по сумочці рукою. Більшість жінок обожнюють взуття, а я з дитинства обожнюю сумки. Кажуть, вміст жіночої сумки – це її характер. Сумки, вони такі різні, за відтінками, фактурами, розмірами. Сумки обожнюю, бо можу носити в них себе різну.
А в цієї ще й ланцюжок. Слухайте, пропоную я авторам у колі. Так біжить ланцюжок старого годинника з шишками на кінці. Так біжить мій час письменника, де кожна ланка – історія. І в кінці буде бом у серце. Здається, я вперше їхала в такому творчому безладді. Зазвичай моя валіза вкомплектована, в рюкзаку розкладено по ярусах та відділеннях. Зараз же в ньому комп'ютер, зарядні дроти, документи, косметичка, майка та французький вінтажний ремінь. З собою всередині, праворуч від серця, везу стос книжок про кожного, щоб вдома перечитати, вирішити, кого все ж таки забути, а кого запам'ятати назавжди.